Травень 2025 в Україні почнеться з прохолодної та сухої погоди, місцями навіть відзначатимуться ЗАМОРОЗКИ. Більш теплі та вологі погодні умови передбачаються в південних областях, але з поривчастим вітром у першій декаді. Така прохолодна погода триватиме аж до середини місяця. Загалом, за словами синоптика, погода у травні буде доволі комфортною, без рекордних температурних показників та стихійних метеорологічних явищ. Однак у першій декаді очікується похолодання, яке триватиме до середини місяця. Місцями навіть очікуються ЗАМОРОЗКИ не тільки на поверхні ґрунту, але й у повітрі. Таким чином, середньомісячна температура по країні коливатиметься в межах 14-17 градусів, що близько норми, у південних та західних областях місцями вище за норму на 1-2 градусів. Щодо опадів, то їх очікується менше за норму на більшій частині території країни. Однак у разі локальних злив з грозами в окремих пунктах зволоження буде достатнім або навіть надмірним. Для теплої пори року такий плямистий розподіл опадів є нормальним і спостерігається щороку. Проте, загалом простежується тенденція до дефіциту дощів по всій країні на 15-25% відносно норми, пояснив експерт. Винятком, за його даними, стане південна половина країни та Крим, де малорухомі атмосферні фронти у першій половині травня принесуть довгоочікувані дощі, а також досить вітряну та хмарну погоду. ЗАМОРОЗКИ в Україні, що відомо. Вже з 3 травня в Україні очікуються ЗАМОРОЗКИ. За даними синоптиків, ЗАМОРОЗКИ 0-3 градуси на поверхні ґрунту та у повітрі будуть місцями на півночі країни. Під час похолодання особливо прохолодними очікуються ночі. У низці областей, крім південної частини України та Криму, можливі ЗАМОРОЗКИ на поверхні ґрунту, а в західних, північних та східних областях місцями у повітрі до 3 градусів.